Бажаю здоров'я, народ! Продовжуємо робити огляд модів BFME у двадцять третьому році. Сьогодні будемо оглядати мод THOA один сім точка два версія. За стандарт візьмемо оригінальну версію, з нею порівнювати, а в подальшому і інші моди після їх огляду можна використовувати для порівняння, щоб і вам було зрозуміло, і мені. Наступні декілька відосів на каналі будуть реплеї зіграних в THOA. Давайте почнімо з хорошого, потім перейдемо до критики і поставимо свої оцінки. Погнали! Хороше. Класно в цьому моді те, що дуже красиве головне меню гри. Анімоване, гарно виглядає. Закликає прям зіграти. Міні-ефект вау. Варто згадати, що ще в цій грі є система створення власного героя. І ця система трішки ще й вдосконалена. Там набагато більше різних героїв, тому найс. Ще хочеться відмітити в хорошому в цій грі, це є обучалка. Боже, ніде немає обучалки, а тут вона є. І це максимально класно. Це підтримує нових гравців. Це very nice, це те, що потрібно в цій грі. І в кожному моді. Також великий плюс — це те, що ти можеш сам піднімати і пускати карту. Там зроблена одна менюшка на початку у головному меню. Ти її натискаєш, вмикається ця фіча, і ти замість отими камерками, що зліва на екрані, можеш просто колесиком підняти або сильно опустити карту. Ну, класно. Палантир. Тут він розрахований на довшу гру, бо замість стандартних двох є три двадцять п'ятки. Ну, вони плюс-мінус стандартні, але три двадцять п'ятки. Так, і сам палантир перевернутий вверх дном. Це, я так зрозумів, зроблено для того, щоб е- не робити нового палантира, а зробити старий, просто вверх ногами його перевернули та й все. Також кльове в цій грі реалізація кільця. Звісно, не ідеально, далеко не ідеально, але за кожну фракцію є окремий кільцевик, і це круто, який здебільшого підходить під фраку, <laughs> крім Ізенгарда, але до того згодом. Також гра може похвастатися дуже великою кількістю різних військ, що саму гру робить більш різноманітною. А тепер погане.
Поговоримо про мінуси цього моду. А самий головний мінус – це баланс. Його тут немає в принципі. Я просто не розумію, як тут продумувалась система співвідношення шкоди і витривалості, бо перегиб величезний в сторону демеджа. Здається, наче модороби додавали нові функції, не міняючи старі. Такі думають, є кільцевик, супер, давай йому додамо купу урона. Він же кільцевик. І так проти інших героїв герой стає в десятки разів сильніший. І це логічно, але просто ламається весь баланс. Є така ситуація, коли максимально забафаний кільцевик ламає крепу за два-три удари. Ну це абсурд. Чи просто двадцять п'ятка ламає всю базу за одне натискання. Ну, генії просто. Ну, з поганим завершили, погнали по оцінках. І трошки детальніше пройдемось по кожному з пунктів. Баланс. По балансу, як сказав раніше, жах. Якщо брати окремо героїв, то є просто імбіщі. А є звичайні рядові герої для галочки, ціни яких то висока, то мала. Наприклад, є Арнор, є там герой, який дає і лідерку, і мародерку. Сам герой дешевше коштує, ніж дві тисячі. А є Мордор, де Назгул коштує чотири п'ятсот без скидки, із скидкою чотири п'ятдесят. чотири тисячі п'ятдесят. Сам герой має із корисного лише один страх. На першому рівні взагалі лише на коня сідає. І це герой за чотири тисячі. Баланс? Ну, баланс. Палантир занадто сильний. Типу, гра завершується, коли один з гравців просто візьме АОЄ двадцять п'ятку і кине на базу суперника. Вона зламає абсолютно все одним кліком. Фракції небалансні. Є імбові ельфаки, Арнор. Є гамняний Рохан, який має говно героїв і говно війська. Ним взагалі немає розуміння, як грати. З ельфів є такі тваринки чи рослинки, як Хорн, лісний чотириногий мумак, якого можна запхати ще когось. Ця штука коштує вісімсот монет. Може давити, а як здихає, теж дамаже. Коротше, якась імба. Харадські слони так гарно не дамажать, як той результат кохання Древоборода і Мумакіла. За баланс два. Знаю, що можливо гірше, тому лишу одиницю і нуль. Але це вже дно, просто тренда якась.
Лаги. О, а лаги тут взагалі цікава річ. На початку гри здається, що все просто ідеально. Все бігає швиденько якось, рухається, анімації гарненькі. Таке відчуття, що F P S тут вищий, ніж в оригіналі. Але коли починають накопичуватись будиночки та юніти, починається поступове помирання гри. Дуже важливо відмітити, що тут кожен юніт займає мало очків. Ну, очків командування. І пачка в триста одиниць в даному моді виглядає наче тисяча в ванільці, в оригінальній версії. Все це робить гру неіграбельною, не тисяча приділа вообще. Скажімо, два на два починає лагати, а гра чотири на чотири взагалі не знаю, чи можливо здійснити дану штуку. З ботами я запустив був. Такий трешак. Таких слайдів я давно не бачив. Навіть по локальці грали один на один з Лонесо, і то лагало жуть, коли були великі армії. На лаги ставлю теж два з десяти. Боти. От що гарно в цій грі, так це боти. Перемогти ветерана дуже важко. Вбивцю перемогти в мене так і не вийшло взагалі. Спамлять, юзають палантири, абілки героїв, ну молодці. Кріплять, щоправда, експу не забирають з кріпів. Бараки будують постійно, і з кожною хвилиною спамляться сильніше і сильніше, тому відбиватись майже нереально, якщо сидиш в глухій обороні, а потрібно трошки щось зносити. Але тут така ситуація, що або ти вже зносиш, виграєш, або ти не можеш знести і програєш. Боти тут на тверді вісім балів. Сподобались. За ті декілька днів, що я пограв, боти виглядають гарно. Графа. От вигляд наче нормальний, але це з першого погляду. Багато героїв проситься оновитися. Азог, Торін, посміховисько. Пора вже взяти модельки, як у фільмі. Деякі анімації, щоправда, однотипні, аури героїв дуже наляписті, не видно взагалі, що відбувається на карті. Це все не сказав би, що гарно. Деякі кнопки красиві, а деякі взагалі стидоба. Тому поставлю чотири. Це з натяжкою. І думкою, що якась робота була проведена, і це не краще, ніж в ванілці. Просто основне тут це війська і герої, а речі, такі як аури, не дають бачити юнітів в замісі. Контент.
За додані фракції людей Сходу, за Арнор, за модельки Нолдор ельфів, про які я мрію в іншому моді, <laughs> за кільцевиків особливо, і палантир, звісно, плюс. Але все це реалізовано погано, і інші пункти вбивають цю позитивну характеристику моду. З хобіток модельок, з хобіта модельок немає, тому не вистачає нам контенту з трилогії Хобіта, а хотілося б побачити Трандича на Олені. В фракціях багато юнітів, це плюс, описи героїв також цікаві, хоча то все вигадки модороба. Хоч цікаво глянути. Ну, за контент сім. Геймплей. От тут є одна річ, через яку реалізований геймплей даного мода – це герої. Всі війська зроблені, таке відчуття, під героїв, а не навпаки. Ельфійські герої майже всі з луками, роханські герої всі на конях, Мордор дев'ять назгулів, наче класно, але це і мінус. Адже це гра не героїв, а гра військ, а в моді головне герої. То маємо таку штуку. Як на мене, патч один три сім один був в цьому плані трошки кращий, бо там герої не були настільки важливими. Сумуючи сказане, однозначно не скажеш, що добре це чи погано. Своєрідно, слово, що ідеально описує геймплей цього моду. Звісно, страждає мод фігнею, <laughs> лідерки п'ятдесят на п'ятдесят кожного героя. І ультів Гендальфа також через одного. Це катастрофа. Але інші речі, такі як відчуття, що ти граєш за ельфаків, коли в тебе Леголас стріляє як скажений, і з ними ще пару, як Ерлонд, Халдір, Трандич, ну круто. Бо зробити лиш кінноту, посадити всіх героїв на коней та пуститися в конний наступ, як у фільмі за Рохан, теж круто. Тому геймплей своєрідний. Оціню на шість. Хоч оцінки суб'єктивні, але інколи хочеться так пограти кожному. Моя суб'єктивна думка. Як на мене, даний пункт основний, адже він підсумовує мод, всі його плюси і мінуси, весь позитив і негатив. Тому скажу так, якщо ви полюбляєте лікувальний канабіс, то під ним зіграти пару каток з товаришем може зайти. Для гри з ботами теж непогана штука. Але для гри на кожен день з іншими гравцями <laughs> ні. Для спроби підняти свій скіл в грі <laughs> однозначно ні. Лаг і дисбаланс убивці даного моду. Якщо виправити ці дві штуки, то мод THOA буде ну і грабельним. І так, анімація аур – це просто жахливо. Куди дивився модороб, коли таке додавав?
Для особисто мене плюс є такі речі. Це дев'ять назгулів Мордора, кільцеві герої, хоч реалізоване те все херово, та кільцевик Ангмару, Саурон. Хочеться таким бігати. В цьому пункті можу дати сорок балів. Але всі ті мінуси настільки жахливі, що з сорока, ну, п'ять. п'ять. Підсумок. Mod THOA не раджу нікому. <laughs> Не раджу. Краще грайте в звичайну офіційну гру. Фракції. Давайте тепер коротко про кожну фракцію. Кому цікаво, let's go. Ельфи. Кільцевик Галадріель. Імбіща люта. Соло може розмолотити все. Скіли приємні, хоча приємні для цього моду лише. Адже всі вони між собою дуже схожі. Всі герої дорогі. Але після відродження, це стосується кожного, кожної фракції, всі герої вдвічі дешевшають, а може й втричі, ну там взагалі копійки коштують. В основному це стрілкові герої за ельфів, але й мечники. Ну, загалом герої цікаві. Леголас ваншот. Ельфи в даному моді продумані гарно. Купа різноманітних юнітів. Зрозуміло, що там багато непотрібного контенту, непотрібних військ, але в цілому зроблено гарно. Єдина фракція, в якої нема лісопилок. Це рофл якийсь, бо в кожній наступної вони присутні. Ну, фракція сильна і цікава. Ізінгард. Єдина фракція, в якої можливо зробити два кільцевих героя, а саме Балрог стандартний і Саруман. Як на мене, дану фічу треба перенімати іншим модам. Тільки не Балрога за Ізінгард, а двох кільцевих героїв. Ну, крім Мордора лише. За Мордор тільки Саурон. Балрог тут стандартний, як з двадцять п'ятки, але на весь час. Як на мене, йому потрібно трошки переробити абілки, бо такі собі, ну, хочеться щось бачити цікавіше. Та й сам Балрог для Ізіна не дуже підходить, треба якогось іншого. Інші герої. Ну, Сарік і Лурц основні. Лурц по ціні Сарумана. А Сарік тут відчутно слабкий якийсь. Кнопки слабо аоєшні, а з руки він майже не б'є. Ну, але Лурц машина. Війська і будівлі нічого особливого. Не дуже багато різноманіття. Дикарі та урукхаї. В моді, до речі, максимум три крепи можна будувати, а в моді скидки розроблені на п'ять фортець. Косяк? Косяк. Як цей косяк пройшов далі? Ну, модораб... Модороб. Робив, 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 плюнув. І так хай буде.
Рохан. Фракція коневодів. І зрозуміло, що кільцевик Еор. Герой без коня. Угу. Як так прошляпив розробник, я хизи. Герой говна вийшов, з якоюсь супер ауєшкою, як у Гендальфа. Що знову ж таки курили модороби, які додавали це в гру? Хизи. Але щось сильне. <laughs> Інші скіли, якісь пасівки, набафи військ. Така тупня! А якщо все це накласти, що в всіх інших героях Рохана є кінь, і теж лідерок купа, то кільцевик вийшов парадоксів, наче він і є, але толку з нього немає. Добре, що хоч згадали засновника Рохану. Скіли переробити, убрати магію, додати коня, і буде вам гарний герой. Так, йдемо далі. Побудови і війська. Ну, вони не варті згадування, дефолтні юніти з іншими іконками. Таке саме і будівлі, просто інші модельки. Нічого цікавого. Як сказав раніше, що Рохан – фракція коневодів, і всі герої – вершники, крім Піпіна і крім Радагаста. Але їх і не потрібно брати з собою. Всі інших посадив і гайда. Ну, це прикольно. Харад. Фракція загалом цікаво вийшла. Кільцевик тут Кхамул. Полур не впевнений, він хіба король тих земель? Ммм, що отримав кільце від Саурона. Ну, якщо так, то норм. А якщо це від себе ідея, то не норм. Якщо лорознавці, напишіть, будь ласка. Сам по собі кільцевик звичайний. Моделька гарна, є пара скілів на АОЄ шкоду, ну, може літати. Ну, Назгуль і в Африці Назгуль. Герої тут, ну, з героїв понапридумували, автор сам не знав що, але придумував. Але цікаво те, що є тут Паландо і Алатар. Паландо можна додати до гномів. Ну, адже він з землею має зв'язок. Все рівно купа оцібятіни у всіх модах, то був би і за гномів якийсь гарний маг. А те, що вони взагалі є два, і в одній фракції, ну, цікава ідея. Герої вийшли круті, правда в Паландо іконка Гендальфа, а то таке. По юнітах і будинках, ну, модельки крепи, <laughs> кал. А це головна будівля, про інші вообще мовчу. Ох, а юніти, ну, та сама ситуація, як з Роханом. Дефолтні юніти, яких купа. Мало чим відрізняються один від іншого. Один плюс в цій фракції – це хоч слони є. Слони великі та прикольні, ну, прорисовані, хоч якось.
It's a lost cause. Take a look through the peephole. Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them leaks know that we turn the club into a freak show.
Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Ангмар. Ну, ця фракція толком не перероблена з звичайної версії, але наче героїв трошки більше, але якість контенту Ангмара, ну, не тронуті. Ну, для даного мода це добре, бо Ангмар зробився самим пізнішим і про нього хоч трошки подумали. Кільцевик тут Саурон в молодості. Такий колдун з мечем. Швидкий, сильно б'є, має цікаві оєшки, скіли цікаві, телепорт, бафи. Ну, машина. Ангмарський КЧ. Цікавий також. До того ж, фракції є Чаклун, Герой Троль, Герой Примара та інші дефолтні. Моргомир там. Ну, цілком непогані герої, по зрівнянню з Роханом тим самим чи Харадом. Ну, хоч щось плюс. Також досить цікаві війська. Фракція вийшла непогана. Арнор. Ну, виглядає дуже сильною фракцією. Кільцевик тут Еленділ. Чи Еленділ. Нічого цікавого, у нього купа бафів для себе. Заюзавши всі, можна з двох-трьох тик зламати фортецю. Ото так, це такий кільцевик. Може, цим його фіча, але який сенс цього? По-перше, його не вб'єш, він по-любому туди добіжить. А по-інше, ну... Ну, я ж кажу, мод парадоксів. Інші герої. А-герої. Арафант, Аранарт, а і так далі. Запоминати навіть не хочеться. Герої не особо цікаві, скрізь одні й ті самі лідерки, одні й ті самі бафи. Ну, просто в їхньому там, поєднанні з піхотою та лучниками, ну, фракція тащить. В цілому, фракція людей та ельфів получилась тут. Навіщо так робити? Ну, хизи, Арнор же ж. Але що є, то є.
I place my dreams among the stars while
Гондор. Гондор є Гондор. Сильна фракція. Це золота фракція всіх модів, напевно. Гондор-Мордор мають бути найцікавіші і мати найбільше цікавих всяких штук. THOA кільцевик за Гондор — це Ісільдур. Ну, правильно, логічно. Ісільдур, ну, такий самий, як і Еленділ. Трошки скіли відрізняються, але не сильно. Має баф на героїв, може призивати війська, але суть нього та сама майже. Головне те, чому всі грають за Гондор, це, напевне, Арагорн і Гендальф. Більш Гендальф. Ну, вони тут є. Вони тут класні, гарні. Хоча Арагорн з прокачкою міняє свої скіли, і на десятому рівні у нього не вистачає парочку. Забув, напевно, коли став королем, що може лікувати. Ну, пожувати Ацелас і вранку. Так, а Гендальф тут прекрасний, як і скрізь. You shall not pass. Наше все. Інші герої: Фарамір, Боромір, Берігонд, Дефолт. А ще є якийсь лучник і якийсь мечник, імена яких навіть не варто і вашої уваги. Додані для кількості. Нічого цікавого з себе не представляють. Ну, війська і будівлі гарні, оформлені красиво. Ну, дефолт Гондора. Ну, хоч що плюс. Гноми. З цими гномами одні проблеми. Їх майже ніхто ніде не любить. Та й модороб, похоже, так само їх не любить. Найскудніша фракція з двома героями, лучниками. Обоє люди з Дейла, Бранд та Бард другий. Навіщо двох? Ніхто не знає, навіть засновник моду, похоже. Кільцевий герой тут теж гном Дурін. А білки майже всі оєшки, стан, там, призив е- гори, підпал, там, ну, таке. М-м, нічого особого. Якось не особо цікаво було за нього грати. А ще є Торін і Балін. Два чудака. Балін, до речі, чомусь кращий Торіна. Ну, і ладно. Гномські арбалетчики – елітні лучники. Краще дейлів. Serious? Чому? Та хер його зна. Трава ще не попустила, похоже, в той момент творців THOA. М-м, що ще за гномів відмітити? Ну, на початку гноми отримують халявку у вигляді бафа на постройки, плюс броня, плюс хпшка.
Оце і всі гноми. Гобліни. А це раса драконів. І кільцевий герой тут Смауг. Ну, як я казав раніше, додали б ще б і Балрога, щоб можна було обирати чи того, чи того. Було б цікавіше грати. Сам Смауг має фаєрбол, крила вітру, АОєшка сильна і має такий скіл баф, після якого все, що під ним, згорає. Ну, цікава білка, лише в рамках даного моду. З інших героїв, ну, тут є Шелоб. Супер дорога, але толку з неї майже немає. Є Дрогот, ще один літучий дракон. Є Горкіл, який може прикликати дракончиків. Є Азог, який може прикликати дракончиків. Є Дрогот, посадивши його на землю, він теж має таку можливість. І ще й можна побудувати в фортеці, заапгрейдивши її, теж дракона. А всього можна три побудувати фортеці. Якщо все це зробити, то виходить армія драконів якась. Ну, цікаво, але не більше. Однотипно, of course. Азог. Ну, іконка стара, тому виглядає якимсь калічним персонажем. Ой, оце б Азога, ну, проситься переробити. Юніти. Ну, є дешеві гоблінси, є полутролі мечники, є полутролі списи, павуки там та велети. Ну, дефолтні, наче як і скрізь. В Палантирі є прикликання дракона і глибинний гвардіан, стражник такий, який може переміщатися сам в точки, де знаходяться війська суперника. Ну, це досить цікаво. Для двадцять п'ятки типу прикольно. Мордор, наша бубочка. Продумана має бути така, як і Гондор. А що маємо в результаті? Кільцевик Саурон. Ну, найцікавіший кільцевик, адже про нього ціла трилогія, купа контенту. А сам він сидить десь в башні і оком наблюдає. А тут він власноруч дубасить все хода. Ось що має нас тримати в цій фракції. Саурон. Йдемо далі. Герої. Ну, тут Готмог, орк, який вів війська з Кече в Осгіліад, а потім на Мінас Тіріт, якщо пам'ятаєте такого. Глашатай Саурона, людина-маг, де в нього ці білки взялись, але є білки, аоєшки, ну, непоганий герой. І основне в Мордора дев'ять назгулів. От це топчик. Коли дев'ять вершників на конях ідуть розвалювати, то виглядає гарно. Таке хочеться бачити в кожному моді. Щоправда, тут натикаємось на велику проблему.
Самопридумування назв цих назгулів. Ви ось почитайте. Це тринда якась. Король-чародій. Кхаму. Ну, а далі починається. Дендрадвар, Адунапхел, Акхорахіл, Хоармурат, Джи-Індур, Рен, Увахта. Та й всі герої мають однакові абілки. Герої коштують дуже дохера. чотири п'ятсот за назгуля, який нічого не може, на першому рівні, тільки кінь. Ну, це проблема цих назгулів. Війська й постройки. Ну, статуя Саурона, плюсик. Типу, виглядає круто. По військах орки гівняні, ну, тролі є, типу норм. Є горгороти, <laughs> слони як в Харату. На що їх додали саме такими, я хизи, але там якісь лучники стріляють. Ой. А ще є можливість побудувати ґрунт. Побачите у реплеї, як я грав за Злонесу за Мордор. Там <laughs> є що поржати. Ну, от і все. Коротко про кожну фракцію розказав. Пишіть свої думки, ставте лайкос за відос, адже часу витратив чимало на створення даного контенту. Чао!